Ми кожного дня говоримо про те, що складна ситуація, аби більше останні чотири місяці дійсно відбуваються дуже жорстокі бої, причому по всій лінії фронту. Однак от і наші військові, і західні аналітики, зокрема, і не тільки вони, а також і аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що от суттєвого прориву росіянам не вдалося зробити, здійснити. Так, звісно, є просування, вони даються величезною ціною, величезними втратами. І от, мовляв, саме через це Путін зараз дуже агресує, і ось ця літня кампанія, яка у них, можна сказати, не вдалася, переноситься на осінню кампанію, і тепер Путін буде кидати ще більше гарматного м'яса, ну, заради того, щоб досягнути ось тих цілей, які він ставив собою ще е, на початку літа. От що ви скажете, аналізуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається на фронті?
От часто це дійсно так. І свідченням тому є навіть не путінські заяви, а заяви генерала Герасимова. Що Герасимов взагалі з'явився в телевізорі. Це, це про щось та значить. Це людина не дуже публічна. Ну, я не буду коментувати ту фейкову карту, яка була на, на, на стіні.
Угу.
Це ще один такий ознака того, що, що Захід і публікація, оприлюднення цієї інформації було спрямовано на зовнішнього, в тому числі споживача, не тільки на внутрішнього. От ці фейки, вони кидаються в наш простір, в тому числі європейський простір. Але, тим не менше, Герасимов говорить про те, що продовжується воєнна кампанія, треба перегрупувати сили, зосередитись, перегрупувати ресурси, здійснити накопичення ресурсів і продовжити операцію. Це говорить про те, що дійсно з точки зору російської, з точки зору російського генералітета, стратегічна наступальна операція на Сході, як ми її називаємо, літня кампанія, я не зовсім з цим згоден, фактично зазнала фіаско. Дивіться, стратегічна операція планується штабами. Вони визначають сили і засоби на першу операцію, там, які мають прорвати оборону, визначають їхню потребу на цей період, там, на, за два тижні, образно кажучи, проривається оборона. Для цього потрібно стільки-то сил, такі-то війська, потрібен такий-то наряд боєприпасів, такий-то наряд е, паливо-мастильних матеріалів тощо. Другий ешелон, який перебуває в тилу, готується до виходу на оперативний простір. На оперативний простір потрібно, знову ж таки, визначається наряд сил, визначаються потрібні ресурси, паливо-мастильні матеріали, боєприпаси, харчі, медика, медика, все інше. А що відбувається в реальності? В реальності росіяни вже П'ять місяців не можуть прорвати оборону на сході нашу. Так, є вклинення, але це не прорив оборони, не стратегічний прорив. І кидають туди все інші додаткові сили. Тобто, крім тих сил, які мали прорвати оборону цю три-чотири місяці тому, які стерлися, туди кидаються другі ешелони. Замість тих снарядів, які закінчилися, були виділені, значені на це, вони закінчилися три місяці тому, кидаються ті снаряди, які були визначені для, заскладовані для розвитку успіха. Фактично, в якийсь момент ця операція перетворюється на те, що навіть, от образно беремо, прорвали оборону, а розвивати успіх нічим. Тому о, Герасимов це розуміє і говорить про переформування. Тобто згортаємо цю операцію, ну це не значить, що зупиняємось, а переплановуємо наступну. От. І е, це говорить про те, що е, очікувати яких, якогось перемир'я, якогось припинення вогню нам не варто.
Угу.
Ворог буде і осінню, і зимою продовжувати намагатись е, тиснути. Можуть змінитись напрямки головних ударів. Можливо, це буде вже не Покровськ, можливо, це буде на південь, можливо, північніше. Поки що вони десь на стадії планування. Як будуть розвиватись події, треба буде спостерігати безпосередньо за полем бою.
Угу. Ну, от бачите, там не тільки Герасимов про це говорить, там взагалі, якщо послухати офіційні роти Путіна, так вони всі, в принципі, от е, лише підтверджують, що вони не будуть зупинятися. Ось Лавров чергове теж вийшов з заявою, він сказав, що Росія не збирається в жодному разі поступатися окупованими територіями, ба більше він вважає, що це Україна має відмовитися від них, якщо хоче вести якісь там перемовини. Своєю чергою, от під кінець минулого тижня, коли були масштабні обстріли Києва, з'явився Пєсков, теж чорний рот Путіна, який сказав, що ес ве о продовжується, завдаються удари по важливих військових цілях. Тобто у них все за планом. У них план один – продовжувати знищувати Україну, вбивати мирних українців і, звісно, проводити свою наступальну кампанію і на фронті. Тому дякую, що і ви про це говорите, і всі, хто нас зараз дивляться, повинні теж розуміти, що поки весь світ намагається домовлятися з терористами і вбивцями і говорить про якесь там перемир'я, припинення вогню, мир, то Путін точно прагне не миру. І всі ми бачимо зараз, чого він прагне. І ці заяви, до речі, вони от теж красномовно про це Стверджують. Тому дійсно ми, мабуть, повинні вже розуміти, що і ця осінь, на жаль, для нас буде складною, але якщо ми будемо єдиними і будемо підтримувати Збройні Сили України, то ми точно зможемо е, ну, порушити їхні плани, тому що вони хотіли і минулого року, і позаминулого року. Спочатку нас стерти з лиця землі, не вийшло. Потім що хотіли? Закутати нас у холод і темряву. І от бачите, зараз от знову ж таки напередодні зими і опалювального сезону з'являється інформація про те, що вони знову хочуть бити саме по важливим об'єктам критичної інфраструктури. Ну це вже ж було.
Це було. І по енергетиці було, і по портам було. Ну, але не, не значить, що вони не, не, не спробують повторити свою, чи здійснити чергову спробу до, досягти успіху. Ті удари по нашим портам, по півдню України, це ж зламати наш, е, наші спроможності міжнародної торгівлі. Осінь наближається. От вони б'ють і по Одесі, по Ізмаїлу, по всім портам.
Угу.
Е, осінь наближається, зима наближається, значить будуть бити по енергетиці. Це, ну, з точки зору путінських генералів, це найочевидніший, най, найпростіший, вибачте за таке визначення, е, цілі для їхніх ударів. Багато думати не треба.
В той час, коли в Білому домі говорять про мир, про перемовини, закликають російських терористів сісти за стіл перемовин, відбувається паралельно саміт ШОС, Польща розпочинає військові навчання, Білорусь з Росією теж розпочали масштабні військові навчання. І тут виникає питання, а хто ж тоді готується до подальшої війни, а хто до миру?
Ну, тут послідовність подій трошечки треба розвернути в інший бік. З одного боку, росіяни вчергове проводять е, на заході Росії, в тому числі спільно з Білоруссю, спільно з О В С О Д К Б, так званими, Об'єднані Збройні Сили Організації договору з колективної безпеки, е, низку навчань за задумом стратегічних командно-штабних навчань Російської Федерації «Запад двадцять двадцять п'ять». Це, це загроза, це дійсно загроза. Що чотири роки росіяни по, по напрямкам проводять е, такі стратегічні навчання. Це Запад, Восток, Центр, ну і для Південного військового округу, для різноманітності, чітко вже визначений напрямок Кавказ, там двадцять двадцять один, ну, інше. Е, Ці навчання мають на мету визначити і навчити органи управління і штаби до ведення бойових дій в умовах, що змінилися за чотири роки. Попередні навчання «Запад двадцять двадцять один» Росії завершилися вторгненням з, з сторони, з боку Білорусі, не тільки з боку Білорусі, зі сходу, з півдня, широкомасштабним вторгненням в Україну. Фактично, в ході е, командних штабних навчань відпрацьовувалася наступальна операція проти України. Її відпрацювали, штаби знали, що робити. Спочатку команди ФАС від е, їхнього е, криси кремлівської почали е, напад на нашу державу. Минуло чотири роки, знову навчання, вони можуть бути, можуть бути передвістком е, нової е, російської операції проти України, проти Польщі, проти Європи тощо. Е, ми це знаємо, знають наші е, європейські сусіди. У відповідь поляки, навіть не у відповідь, а реагуючи на загрозу е, вторгнення з боку Росії, поляки проводять власні командно-штабні навчання з проведення першої оборонної стратегічної операції. Це природньо? Природньо. Тож говорити, що це якісь роздільні події, ну, навряд чи. Але треба й розуміти, що кожний напад Росії на сусідів починається з таких командно-штабних навчань, розгортання сил під видом е, стратегічних е, навчань. Але це не значить, що кожні стратегічні навчання закінчуються нападом на когось. Це все залежить від їхнього верховного лідера, головного диктатора кремлівського Путіна, який зараз перебуває в Шанхаї, де відбувається не тільки ж саміт ШОС.
Угу.
Саміт ШОС – це там, це важливий елемент, але Путін там чотири дні. Не бувалий для нього такий термін. Це свідчить про високу повагу до китайських партнерів. Я б вже, може, можливо, вже це не партнерство, а васалітет Росії. Путін поїхав за тамгою, да, до, ну, не до Монголії, <laughs> колись це от теж єдина імперія була. Тому е, перебування Путіна в, Ки- в Китаї теж насторожує. Насторожує в першу чергу е, тим, яку позицію займе е, Китай. Від його позиції залежить за великим рахунком і спроможність Росії продовжувати війну проти України, розпочинати будь-яку війну в Європі іншу. От е, вже не Путін з Патрушевим е, і Бортніковим вирішують, на кого може напасти Росія, а за них вирішує старший лідер Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю.
Угу. Тобто тут ми чітко тепер розуміємо, про що, власне, говорять в ці дні Путін і Сі. І цілком же також зрозуміло, що можуть бути і домовленості певні, а саме у плані військової співпраці.
Так, ну, безумовно, що основа буде воєнно-політична і е, воєнно-економічна. Тому Китай намагається е, зайняти, точніше, може вже й зайняв потурання президента Трампа позицію головного полюса світової економіки, світової політики. Втікаючи в свій техаський куток, Трамп виводить фактично на світову арену як лідера, державу-лідера Китай. При цьому китайці в такому процесі зацікавлені в демонстрації своєї справедливості. Китайці мають бути при цьому демонструвати новий якийсь світовий устрій, не той, який після Другої світової війни побудований на міжнародному праві. Вони теж за міжнародне право, яке вони напишуть. І тому китайці дуже обережні. Китайці дуже обережні не тільки в російсько-українській війні, а й на інших напрямках. Але відпускати своїх сателітів вони не збираються. Той, хто попав, потрапив в лабети оцього павука китайського, він там і залишиться. Залишиться е, надовго, якщо не вирветься колись, можливо, можливо і навічно. Тому о, китайці будуть робити все, щоб максимально допомогти Путіну в його війні, не засвідчуючи свою зацікавленість. Вона очевидна вже, але напряму Пекіну і Сі Цзіньпіну кинути як виклик, як звинувачення дуже складно, тому що це не є пряма військова допомога. Воюють в Росії проти України не китайські солдати, а північно-корейські. Всі знають, що це китайські проксі, але північно-корейські. От може Сі впровадити якісь Ч В К китайські. Да, це теж буде не китайська армія. Все можливо, тому за перебігом подій в Пекіні треба слідкувати дуже-дуже уважно.
Ну так, знаєте, тут точно так само, як абсолютно весь світ знає, що китайські компоненти широко використовуються у російських дронах, але тим не менше маємо те, що маємо. Тут от в контексті цього хочу ще поговорити про те, що відбувається в європейських країнах і в тих країнах, які нас підтримують, тому що вони також зараз активізувалися і проводять навчання, бо більше не тільки навчання. От, приміром, із того, що от мені цікаво, на що я звернула увагу, от Литва, наприклад, вона теж вже починає, так би мовити, убезпечувати свої кордони. Буквально вчора з'явилася інформація, що зуби драконів е, розташовують на кордоні з Білоруссю та Російською Федерацією. А сьогодні стало відомо, що і Польща також розпочинає навчання. Вірніше, вчора, першого вересня, Генштаб Збройних сил Польщі повідомив, що вони розпочинають Iron Defender двадцять п'ять. І вони кажуть, що це наймасштабніші теж будуть військові навчання там за останні кілька років. Все це може свідчити, принаймні, що ці країни вже розуміють, що мати поруч ось такого сусіда, як Російська Федерація, ну, це вже не те, що небезпечно, це реальна загроза і для них в тому числі.
Ну, поляки проводять навчання, це така е, симетрична відповідь на російський Запад двадцять двадцять п'ять. Е, це все зрозуміло. А що стосується більш довгострокової стратегії, то так, і Балтійські держави, і Польща розуміють загрозу від Росії. Ми говорили про, порівнювали Запад двадцять двадцять п'ять, Запад двадцять двадцять один, але можна його порівняти із Западом двадцять сімнадцять. В ході С К Ш Н Запад двадцять сімнадцять Росія е, і її сателіти відпрацьовували напад з території Білорусі на території Балтії і Польщі, захоплення Сувалкського коридору, там е, частиною сил з Калінінградського анклаву, е, задіяний був Балтійський флот, і все це було очевидно. Чому не, нічого, ну, не закінчилось найстрашнішим це навчання? Хто знає, знову ж таки, тому що Путін не дав отой, не щолкнув пальцями, не дав відмашку виконуємо. Але це не значить, що е, такі варіанти не зберігаються у тих на картах російських генералів і в будь-який час можуть бути застосовані. До слова, задум і легенда Запад двадцять двадцять п'ять поки що не здобута ні журналістами, ні розвідками, які, можливо, у когось є, але вони її не оприлюднюють. Попередні навчання зацікавлені сторони оприлюднювали легенду російських навчань, і воно було більш-менш зрозуміло. Так, я розумію, на поточний момент наші європейські партнери готуються до різноманітних варіантів дій противника.
Угу. От, до речі, про те, до чого готуються наші європейські партнери. Сьогодні з'явилася цікава стаття. От видання Le Figaro пише, що Франція зараз екстрено готує лікарні саме до весни дві тисячі двадцять шостого року. І не просто так, а для подальшої війни в Європі. Отже, ну, важлива стаття, там йдеться про те, що Міністерство охорони здоров'я Франції ще в липні офіційно наказало лікарням готуватися до прийому, а тут увага, тисячі поранених у разі масштабної війни. Може бути як десять тисяч, так і п'ятдесят тисяч поранених у перші місяці війни. Окрім того, в планах створити медцентри біля портів і аеропортів. Про що це може свідчити?
Безумовно, європейці, читаючи таку інформацію своїх мас... засобів масової інформації, відразу думають, ну все, капець, починається трохи третя світова війна.
Угу. Це тиск на суспільство?
Е, насправді Міністерство оборони Франції нарешті, після двадцятип'ятирічного перерви, коли і держави Альянсу, і європейські держави не знали, з ким вони воюють, вигадували різноманітні, різноманітних собі ворогів, контрабанда наркотиками, міграція, нарко, наркотрафік, що там ще, міжнародний тероризм, але ніяк не з реальним противником, який у Європи точно був. Фактично, Збройні сили і система оборони європейських держав за тридцять років деградувала. Це стосується і оборонно-промислового комплексу, який, ну, власне кажучи, виробляв там одну, два, три вироби на рік, скорочувався постійно, втрачав кваліфікованих спеціалістів, робітників, інженерів тощо. Деградувала і система стратегічної і мобілізаційних заходів. Зараз погляньте, як реагують німецьке суспільство на навіть не на пропозиції, а на такі пробні кулі німецького уряду щодо повернення призовної служби. Нагадаю, німці останніми в Європі відмовились від служби по призову. Це було в дві тисячі десятому році, всього п'ятнадцять років тому. І зараз е, німці кажуть, та ну що, це що, війна у нас буде? Не треба наших дітей е, на війну відправляти. Те саме е, Франція, суспільство спостерігає за природніми діями, відпрацюванням е, Міністерства оборони і каже, так ні. Ми за те, щоб у нас були Збройні сили, але ми проти того, щоб Франція воювала. Збройні сили мають бути, ну як в Україні колись жартували, наймобільніші і най, е, е, найпрофесійніші і найменші Збройні сили – це міністр оборони і його водій.